Кіберфахівці ГУР МО України знову завдали масштабної атаки на російську цифрову інфраструктуру, яка використовувалася для підтримки військової агресії Росії проти України. І на третю добу від початку операції до переліку цілей додалися нові банки та платіжні сервіси. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на джерела. Зокрема, як повідомляє джерело в ГУР МО України, наразі під ударом перебувають найбільші російські банківські установи, зокрема Альфа-Банк, Сбербанк, Райффайзенбанк, ВТБ-банк, Росбанк. Дуже великий список. Я не втомлююсь процитувати цей список, проте ви втомитеся це все прослуховувати. Водночас сьогодні уражені також і месенджер Discord, система швидкісних платежів СПБ, ресурс кіно-відео перегляду «Лампа» та багато інших. І за даними джерел, окремі фінансові установи, зокрема Альфа-Банк, спершу заперечували, що збій пов'язаний із зовнішнім втручанням. Однак решта банків, зокрема і ВТБ, визнали, що намагаються впоратися із масштабною DOS-атакою, спланованою з-за кордону, та подолати її наслідки. Тим часом онлайн-сервіси фінансових установ по всій країні вже третю добу або не працюють, або не працюють зовсім, або працюють нестабільно та з помилками. Через це клієнти по всій території Росії не можуть зайти в особисті кабінети, здійснити, до прикладу, оплату послуг, сплатити за користування громадським транспортом та здійснити будь-які інші фінансові операції. Ситуацію для росіян також ускладнює і нестабільна робота інтернет-провайдерів, які також атаковані українськими кіберфахівцями, зокрема Білайну, Мегафону, МТС, Теле2, Ростелекому. І, як нині зазначають ворожі засоби масової інформації, хакери діють за звичною схемою, сканують інфраструктуру жертв, знаходять вразливі місця і після цього завдають вже удару. Повідомляється також, що повноцінно скористатися сервісами банків не можуть користувачі по всій території країни-агресорки. В окремих російських медіа називають нинішні події інтернет-апокаліпсисом і визнають, що досі не стикалися з подібними за потужністю кіберударами. За даними джерел в ГУР МО, операція проти фінансових установ держави-агресорки триває. Я ж нагадаю, що масштабна кібератака на Росію розпочалася ще вранці 23 липня. Внаслідок удару припинилася або значно ускладнилася робота платіжних систем, мобільних додатків, банків, особистих кабінетів, системи оплат послуг в громадському транспорті тощо, все вище згадане. І також повідомлялося, що за кілька днів до атаки України на Росію через технічний IT-збій по всьому світу вийшли з ладу 8,5 мільйонів комп'ютерів з Windows. Ну, це з посиланням на РБК України. Я ж нагадаю, що через глобальний IT-збій вийшли з ладу 8,5 комп'ютерів по всьому світу. І це менше 1% усіх машин Windows в усьому світі. Це попередньо ще з посиланням на BBC повідомляли. Стосовно цього апокаліпсису на території країни-агресорки, інтернет-апокаліпсису, віримо, що ці операції в банківських системах не тільки вони будуть далі продовжуватися і завдадуть великої шкоди усім користувачам на території Росії, тому що, як попередньо вже було згадано, завдано було масштабної атаки саме на російську цифрову інфраструктуру, яка використовується для підтримки військової агресії Росії проти України.